Привіт ще раз. Хочу вам щось показати, розказати. Я смажу картоплю. Дивіться. Смажу картоплю. Дивіться, яка файна в мене картопелька. А це я вам хочу показати цибулю. Бачите? Зараз. Я привезла цю цибулю з Німеччини 1,5 роки тому. Хочу насипати, щоб вам показати. Не хочу багато сипати. Це просто смажена цибуля. Смажена цибуля. Звичайно, я не знаю, як її смажили. Вона продається в Німеччині. І я її додаю. Яйця смажу, додала цю цибулю. Дивіться, як її багато. Ціла така була, до верха вона була. Це я вже її, бачите, скільки використала. І я її додати можу кругом. І її нічого немає. Подивіться, я її добавлю до цієї картоплі. І я її спокійно сюди добавлю. І буде те, що треба. Зараз чоловік прийде. Ми з ним відкриємо баночку, чи зараз з вами відкриємо баночку помідорчиків і повечеряємо. Я сьогодні ледве розходилась, друзі, поясниця так болить, що не можу навіть передати. То до чого я веду? Що чому в нас в Україні немає такої, не продається отака цибуля? Хто може дивиться, які підприємці, може, мене подивляться. І зробили, це ж посмажено, я не знаю, як вони її смажать, але вона дуже смачна, дуже. Оце хотіла вам таке показати. Ось дістала огірочки, дістала помидорки, трошки полопались, бачите, ну нічого. Видно, не наколола. <clears throat> Я ж вам показувала цей лайфхак. Ще раз показую. Якщо сильно ось так трусанути три рази, бачите? І вже зразу, зараз я виключу, зразу відкривається, зразу банка виходить повітря, а то я вам колись записувала ролик і не те, і не се. Моментально.
Ну ось, мої хороші, нарешті я все приготувала, чекаю чоловіка. Єдине, що в нас є там підчеревинка копчена, є там різне м'ясо, захоче, що захоче, візьме. А дивіться, що я приготувала на вечерю. Картопля ось така, бачите, її тут багато, не думайте, що її тут мало. Дуже смачна, я вже пробувала. Посмажила собі три яйця, я дуже люблю яйця, давно не їла. Вони такі не сильно мокрі і не сухі. Боюсь сальмонели, чи як вони там називаються, то я їх так, щоб вони прихватилися зверху. І ось така, ой, такі смачні, дуже смачні. Вже казала Давиду вчора, що я доживу до літа, то назакриваю, що там починається в червні і аж до вересня.